Взагалі, я вже, якщо чесно, після цих всіх обставин, які склались у Польщі, я вже думала, що я не буду цим відео ділитися. Ситуація коротко, в двох словах, для тих, хто не в курсі. Власниця квартири, яку я винаймала в Польщі, зараз хоче подавати на мене в суд за те, що я десь там щось там в її квартирі, ну, зносила. <laughs> Я це інакше назвати не можу. З її слів, що це вживання понад міру, тому що десь є якісь там сліди, де меблі там від вологи розбухли, чи ще щось, наприклад, над посудомийкою, біля витяжки, так? Тобто ось такі речі. І ще пару місць. Звісно, я винаймала цю квартиру шість років, звісно, були різні а, ситуації, різні обставини. І, ну, я не виключаю того, що ця квартира, може, виглядає трохи гірше, ніж шість років назад, але на секундочку квартирі вже чотирнадцять років. І, ну, це логічно, що вона буде трошки гірше виглядати. Щиро кажучи, викладаючи це відео, я трохи стресую, <laughs> а, тому що в ньому ну, буде багато такої якоїсь інформації. Але, чесно кажучи, я не хочу жити в цьому страху, тому що, ну, коротше, я хочу жити вільне життя, я вільна людина і можу робити все, що я хочу, я нічого поганого не зробила. Тому це відео буде такими нарізками. В цьому відео я поділюсь з вами, як я готувалась до переїзду, як я робила щеплення. Також я розповім взагалі, чи це має сенс, на мою думку, як я отримувала міжнародні права, книжечку, які потрібно мати в Азії, щоб взагалі тут орендувати транспортний засіб і якось е, кудись <laughs> поїхати, якими я зараз взагалі не користуюсь, тому що, якщо чесно, мені просто стрьомно тут їздити. Чесно кажучи, я збиралась це все змонтувати, відзняти дуже-дуже довго. Тому я буду вам дуже вдячна за підтримку, за лайк. Це мінімум, знаєте, як оцей тренд, розкошний максимум чи необхідний мінімум. Ось для мене дуже необхідний мінімум – це принаймні лайк. Буду вам супер вдячна за те, що ви залишите коментар. А якщо ще поділитесь цим відео, ну це буде просто, просто щось на нереальному. Це розкош... розкішний максимум просто. О, це відео може бути вам корисне, якщо ви, як і я, жили десь дуже довго і плануєте переїзд. Я поділюсь з вами лайфхаками, але особливо, якщо ви плануєте переїзд в Азію, тому що я їду наразі в Таїланд і, а, власне, я вам покажу такий свій шлях, що я робила, що я могла не робити, але робила, щоб ви могли теж якимось чином, не знаю, Надихнутися цим відео, можливо, хтось надихнеться і спланує поїздку, а можливо, ви вже її плануєте, то це відео точно буде вам корисне. Після одинадцяти років життя у Польщі і двох різних бізнесів, під які я, звісно, купувала купу всього необхідного, у мене назбиралось багатько речей. Тож проблема номер один для мене була вирішити, де залишити всі ці речі. Більшість я роздала, щось встигла продати, але були речі, які я впевнена, що ще стануть у нагоді, коли я десь вже оселюсь надовше. Тому я почала шукати склади у Кракові. Є різні варіанти, де до тебе приїжджають, усе забирають, а коли потрібно, повертають. Є якісь приватні гаражі, невеликі приміщення. Але найбільше мені сподобався Лесмес. По-перше, там доступ двадцять чотири на сім по коду. По-друге, у приміщеннях контролюється температура і вологість. По-третє, великий вибір комірок різного розміру і, що важливо, нормальні ціни. Плюс можна будь-коли розірвати контракт, а для мене це велика перевага, бо я не люблю мати додаткові зобов'язання, особливо коли попереду період невизначеності. Ми вмістили всі наші речі, нажиті за одинадцять років, у двох з половиною квадратних метрах, і навіть трохи місця ще залишилось, хоча спочатку мені здавалося, що треба буде брати мінімум удвічі більше. І зараз ми платимо приблизно п'ятдесят доларів на місяць разом зі страхуванням, але м, перші два місяці е, у нас була знижка п'ятдесят відсотків. І це, чесно, було дуже зручно, тому що це дає трошки запасу часу, щоб усе спокійно перевезти і не навантажувати себе зайвими витратами. З собою я взяла дві валізки, основний багаж вийшов майже тридцять кілограмів, але половину з нього зайняла косметика. Я взяла запас майже на півроку. Зараз розумію, що вистачило б на два-три місяці, а решту спокійно можна знайти на місці. Єдине, що дійсно варто продумати заздалегідь, це лікарські засоби, бо не всюди можна знайти те саме, до чого ви вже звикли, або якісь ліки взагалі на рецепт, то це обов'язково беріть з собою. Якщо вам цікаво, я можу зробити окреме відео про те, що саме я взяла з собою в Азію, тож напишіть в коментарях, дайте мені знати. Коли я шість років назад заїжджала на цю квартиру, я думала, ну для мене це було просто вау. Я думала, що коли я буду виїжджати з цієї квартири, я буду дуже сильно плакати. І знаєте, єдине, про що я зараз жалкую, <laughs> що я не зробила цього рік назад. Тому що за цей рік на цій квартирі почало ставатися дуже багато таких подій, які почали мене змушувати до того, щоб все ж таки з'їхати з цієї квартири. І я вважаю, що ці моменти підсвітили мені те, що я, скоріш за все, вже з цієї квартири просто виросла.
І це вже для мене не вау, і не люксус, і не лухарі, <laughs> бо е, мені впадло полірувати підлогу, яка, яку треба полірувати кожні два місяці. Мені впадло драїти той балкон, який трошки заростає. Мені хочеться, щоб на ньому було гарно, але коли я давала якби якісь натяки, не натяки, напряму казала власниці, що я б хотіла оновити огрудик, ну, тобто оновити там меблі на огрудку, то ці просьби ігнорувались. Не будемо вдаватись в подробиці, я дуже не хочу, скажімо так, наговорювати на якісь там проблеми на цій квартирі. Ця квартира, вона дійсно була моїм домом. Я коли її побачила, я закохалась, я зрозуміла, що я хочу тут жити, що я е, мріяла про такий острівець, що я мріяла про таку світлу, гарну, білу кухню і взагалі е, про такий простір навколо. Я мріяла, моє, скажімо так, ютуберське майбутнє, воно вже бачило, як я тут буду знімати різні кулінарні ролики. Але е, не сталося не так, як гадалося. В принципі, я тут засняла і відеокурс шоколадний, а, ну, тобто польською мовою, як робити шоколад. І декілька рецептів в мене теж на Ютубі, тому кондитерському теж є, я знімала. От, але, в принципі, такої активної кар'єри я тут не почала своєї ютуберської. Сподіваюсь, що колись я її <laughs> все ж таки, ну, я її вже почала потрошки, але нема в мене якогось визначення з темою, нема в мене якогось, якоїсь однієї точки, в яку я б'ю, тому що я дуже багато чим займаюсь по життю. Я людина-оркестр, і мені б хотілося це виправити, хотілося все ж таки почати займатися чимось в одно, в одно щось, якби, вкладати свої сили і енергію, тому що дуже багато всього. Але, але зараз мої сили і енергія, вони спрямовані на переїзд і пакування коробок. Е, тож сьогодні е, я вже знаю дату свого від'їзду, і я вже знаю, квитки вже є, я вже знаю, де я їду. Я їду на невизначений час, і мені тепер задача номер один – спакувати все те, що я з собою не буду брати, щоб залишити це десь, не десь, а на складі в Кракові. А отже, сьогодні я буду починати це робити, тому що речей за ці шість років назбиралося просто капець як багато. І я взагалі не знаю, не знаю, що я буду з цим всім робити. Тож, погнали. Я почала збирати речі заздалегідь десь за два тижні до переїзду, бо дуже хотіла останні дні просто насолодитись Краковом, погуляти улюбленими вуличками, поїхати в місця, які я люблю, просто побути.
Але буквально наступного дня після того, як я записала попереднє відео, де я там починаю збирати коробки, до мене прийшла без попередження власниця квартири з людиною, яка почала оцінювати збитки. Я тоді навіть не знала, що вона не мала на це права і що мала мене про це попередити, як мінімум. Тож, якщо ви орендуєте житло, <laughs> вивчіть свої права, це реально важливо. Навіть не в питанні житла, в будь-якому питанні дуже важливо знати свої права. Відтоді я практично весь мій вільний час у Кракові, е, я його весь використовувала, щоб зібрати докази для адвоката, старі фотографії, відео, переписки шукала. Я намагалась довести, що квартира на момент заїзду вже не була в ідеальному стані, як говорить власниця, і що дрібні пошкодження теж вже були, і за роки вони просто якби ну посилились, тому що їх ніхто на початку не відремонтував. Але все одно я встигла трошки насолодитись містом, побачитись з друзями, відчути цей перехідний момент, ніби закриваєш великий розділ свого життя. А в мене мурахи по шкірі. Краків для мене це другий дім. Там я стала дорослою людиною, закінчила університет, працювала, запустила два бізнеси, зустріла неймовірних людей. Боже, <laughs> я не думала, що я зараз буду це плакати. Так, секунду. Ось кінець веселки і початок, або навпаки. <laughs> Бачиш, ми її повністю бачимо. Найбільше люблю Краків за його різноманітність. Це і старовинна архітектура, і сучасна інфраструктура, але також посеред міста, це моє найулюбленіше, можна знайти неймовірної краси парки, Закшувек, взагалі там парки, їх дуже багато і вони реально дуже класні. І всього кілька годин від Кракова, і ти вже в горах. Я дуже часто їздила туди просто на день, зранку туди, ввечері назад, і е, за останні півроку двічі піднімалась на Морське Око, один раз на Доліна П'янчуставов, це взагалі моя улюблена траса, всім дуже раджу. І кілька разів їздила просто відпочити у гірські будиночки. І навіть перед від'їздом зібрала усіх подруг. Апарат, штатив.
Я їхала овечки знімати.
Клас.
Це дуже корисна вправа для тих, хто не хоче, щоб були оці кольця Венери на шиї.
Ми будемо масувати грудну клітину.
Можна робити зранку. Зранку не зовсім не рано, він не буде
Йдемо хвилі, підриваємо гарячі, а на здачу зорі прокладати додому шлях.
Да, да, да. Ну, типа, я е, ну, переживала дуже сильно, як це взагалі відбувається, типа, що це і так.
Хто там хоче слово сказати? Чи ніхто? Чи всі?
І я справді рада, що я користувалась цією можливістю, поки жила у Кракові. Тож, якщо ви зараз живете там, їдьте в гори, <laughs> воно того варте. Я дуже люблю Краків за гори, за те, за таку близьку доступність до гір. Перед від'їздом я ще зробила міжнародні права. І тут, до речі, важливий момент, що на офіційному сайті вказаний не той ужонд, куди треба їхати. Насправді потрібно їхати в той, де змінюють українські права на польські. І на сайті теж пишуть, що права можна отримати буквально одразу, тобто одреньки, <laughs> або за один, два, там, три дні, коротше. Це неправда, у нас це зайняло приблизно тиждень, і, як я зрозуміла, нам зробили швидше лише тому, що ми про це прямо попросили. Вартість тридцять п'ять злотих за штуку, і є два типи за Женевською та Віденською конвенцією. Я зробила обидва. Для азійських країн діє саме Женевська, але на майбутнє най буде. Із документів була потрібна анкета, її можна взяти прямо в ужонді, фото на документи і дійсні польські права. Оплату теж можна зробити на місці, що є дуже зручно. А тепер найцікавіше. Це питання ми довго роздумували, навіть питали всіх, хто був в Азії, і не знайшли, чесно кажучи, нікого, хто би це зробив. Люди живуть тут роками, <laughs> і всі живі, здорові. І ми самі довго думали, чи варто, наважились. Потім дізнались ціну, знову довго думали і знову взвішували всі за і проти. Та все ж прийняли рішення, що краще зробити щеплення і мати спокій на п'ять-десять років, ніж стресувати від кожного укусу комара. Для нас основним питанням було, наскільки це безпечно і як це впливає на імунну систему. Минуло вже кілька місяців, і я себе почуваю добре. Ми навіть жартуємо, що тепер нам нічого не страшно, і там навіть поглядаємо на вуличну їжу, можливо, колись її спробуємо. Якби я їхала сама, я б, мабуть, обмежилась страховкою, бо щеплення – це реально не дешево. До того ж, ми мали приватне страхування в Люксмед, але жоден тариф не покриває медицини подружжя.
Тому щеплення оплачували самостійно зі знижкою десять відсотків. Паралельно ми також оформили туристичну страховку від П З У, е, взяли мінімальний тариф на півроку і вийшло це близько дванадцяти тисяч гривень на людину. Це базовий варіант, але він покриває найголовніше – лікарів, госпіталізацію, ліки і якісь непередбачені випадки. У Люксмед консультація лікаря медицини подружжя коштує близько трьохсот п'ятдесяти злотих, якщо без направлення. З направленням, якщо у вас там є тариф, в залежності від тарифу, в нас було безкоштовно. Але щоб отримати це направлення, треба спочатку записатись до сімейного лікаря, а, і потім лікар медицини подружжя перевіряє ваш стан здоров'я, видає направлення, яке діє лише одну добу, тобто треба встигнути зробити щеплення в той самий день за двадцять чотири години. І е, якраз ми були на такому етапі, що розривали контракт з Люксмед наприкінці вересня, тож я знайшла ще іншу клініку Tropical Med. Е, і, щиро кажучи, там мені сподобалось набагато більше і атмосфера, і швидкість, і загально персонал, їх підхід, якась така, ну, атмосфера була набагато краще. Так, вийшло трошки дорожче, е, через те, що в Люксмеді в нас було одне щеплення безкоштовне, воно було таке базове, котре треба було зробити. Чомусь тест показав, що в нас результат негативний, хоча в Україні в нас є підтвердження того, що ми робили ці щеплення. І це не ковід, <laughs> це щеплення, які робляться в дитинстві ще. А, можливо, це якісь там, не знаю, проблеми з препаратом в ті роки були. Але у Tropical Med візит до лікаря коштує всього сімдесят злотих, і весь процес в нас зайняв близько години. Для порівняння, у LuxMed ми сиділи по півдня, без перебільшень. Перший візит в нас тривав десь близько п'яти годин, другий трохи менше, але теж ми просиділи, ну, дуже багато часу. І е, ще момент: у Люксмед лікарка нас дуже переконувала зробити всі щеплення одразу. А коли ми прийшли вже їх робити, медсестра сказала, що не візьме на себе таку відповідальність і розділила все на два дні. Що мене якось трохи здивувало. Навіть інша медсестра наступного дня була здивована, що ми вже робимо п'яте і шосте щеплення за останню добу. І, знаєте, було таке відчуття, що навіть персонал до кінця не розумів, як ще, як це краще робити, і це трохи так непокоїло. У Tropical Med усе пройшло набагато спокійніше, швидко, чітко і майже без черг. Навіть була трошки черга, але дуже все налагоджено там, і процес проходить досить швидко. Після всіх цих щеплень я відчула трохи спокій, особливо для такого тривожника, як я. Все ж таки щеплення, можливо, треба зробити. Але я вважаю, що це рішення кожного, і, ну, я нікого до цього не закликаю.
І нікого не змушую, тому що це таке, знаєте. Кілька слів про візу і документи. Для поїздки в Таїланд віза не потрібна, заздалегідь її не треба робити, її дають по прибуттю, просто ставлять штамп у паспорт, коли ви маєте з датою, коли ви маєте виїхати. І зараз стандартно видають на шістдесят днів, але її теж можна продовжити ще на місяць. Робиться це у місцевому, тобто за місцем проживання Immigration Office. Це коштує на сьогоднішній день тисячу дев'ятсот бат на людину. Єдине, що ніде не було вказано, коли продовжувати цю візу, і ми вже ходили, щоб нам продовжили візу на один місяць, але нам сказали, що треба приходити, коли там залишається два-три тижні до кінця візи. Тобто ми прийшли там через два-три тижні, як ми приїхали, а нам сказали, що треба пізніше. Але ми не дарма прийшли, тому що ми зробили Т М тридцять. Про це ми дізнались взагалі, ну, вже перебуваючи тут. Виявляється, його треба робити добу після того, як ви приїхали, але суть в тому, що ну, ніхто вам про це не говорить. Є тільки інформація, що перед поїздкою треба заповнити форму ТАК, це така цифрова карта прибуття, а про те, що протягом першої доби після приїзду потрібно заповнити тимчасову таку е, прописку, зробити, тобто повідомити міграційний центр про місце вашого постійного перебування тут, ніхто не каже. Ми про це не знали, десь я там прочитала в чатах і зробила аж, власне, через два-три тижні, коли випадково дізналась, взагалі прийшла продовжувати візу. Ем, як це робиться, теж нам ніхто не казав, ми написали власникам, прочитали в інтернеті, що це робить власник. Власник нам надіслав бумажечку, але потім в цьому Immigration Office нам ще доробили бумажечки. Тобто те, що надіслав нам власник, це не була кінцева бумажечка, яка потрібна, а це було тільки, тільки там те, що нам потрібно для того, щоб це Т М тридцять зробити.
А ми тим часом переходимо до фінальної частини – це переліт. Ми вже вдруге летимо лінією Air Arabia. З Кракова там майже прямий рейс, бо ви робите пересадку, яка триває буквально сорок-п'ятдесят хвилин в Шарджі. Вас буквально з одного літака одразу перекеровують на інший. І окрім того, ціна цього рейсу досить приємна. За квитки з двома досить непоганими веге-обідами, багажем тридцять кілограмів і можливістю безкоштовно змінити дати, ми заплатили приблизно п'ятсот доларів. Якщо брати просто квиток, навіть просто з ручним багажем, тобто там можна взяти з собою валізку і додаткову сумку, то це буде дешевше всього там десь на сто доларів.
Знаєте, хочеться оце. Я не вірю. Я в Таїланді. Коротше, такий якийсь настрій.
Ми прилетіли на Пхукет, адже хотіли затестити острівне життя і багато чули саме про цей острів, але ми пробули там чотири дні і поїхали далі. Щиро кажучи, організувати переїзд і проходити процес адаптації до нової країни і звикнути ось до цього такого трохи підвішеного стану, коли не знаєш навіть приблизно, де тебе занесе вже через місяць, трохи важко. І хоч я давно мріяла і планувала цей переїзд, бо дійсно потребувала цього, то приїхавши сюди, в мене було купа думок і страхів, і навіть бажання повернутися додому. Але це нормально, коли ти змінюєш місце свого постійного проживання, залишаєш усе своє життя і наново все починаєш будувати, це ніколи не легко. Якщо вам цікаво, чому я обрала саме Таїланд як першу країну, де зупинитись, як тут виглядає мій побут і взагалі як виглядає життя тут, залишайте свої питання у коментарях, я радо на них відповім і буду вдячна за вподобайку і поширення цього відео або мого каналу. Це прям дуже мене вмотивує знімати і монтувати цікавий контент для вас далі.
Дякую, що переглянули це відео. Воно вийшло таке трошки різне, з такими вирізками з різних етапів мого шляху до Азії, до Таїланду конкретно. І, знаєте, я сподіваюся, що хтось взагалі додивився до цього моменту, і е, що вам це відео дало якусь користь і, можливо, навіть когось надихнуло на поїздку. Але це було більш таке відео, де я розповідала про процес переїзду, про процес підготовки до переїзду, а от як вже тут, які мої враження перші від життя тут, які, як я вже тут будую свою рутину, свою, своє життя, це я вже хочу розказувати вам у наступних відео. Тож, якщо вам цікаво, підтримайте мене вподобайкою, підпискою, коментарем. Я буду вдячна вам за будь-яку активність і дуже дякую, що ви додивились це відео до кінця.